Інсулін з паспортом Р Ф або смерть. В окупованому Маріуполі росіяни почали вдаватися до крайніх мір для того, аби паспортизувати та русифікувати українців у місті Марії. В мережі з'явилось відео мешканця Маріуполя, який хворий на діабет. Він звернувся до місцевої лікарні, але там відмовили у видачі життєво необхідного препарату, посилаючись на відсутність у чоловіка російського паспорту.
Добрый день, друзья. Мы в первой поликлинике. Пришел за инсулином. А тут вот такие вот новости. Сейчас я вам покажу. Выдача инсулина льготной категории. И сам внизу. Медикаменты за бюджетные средства выдаются лицам льготной категории при наличии гражданства Российской Федерации. Все, ребята. Так что, ребята, если нету паспорта, хоть помирай.
Окупанти намагаються схилити маріупольців, проте їм це не вдається, і вони вже вдаються до методів або життя і паспорт, або смерть. Вадим Бойченко, мер українського Маріуполя, прокоментував цю ситуацію. Він написав, що політика окупантів направлена на русифікацію міста будь-якою ціною, тому маріупольців змушують отримувати російські паспорти. При цьому ставлять жорсткі умови: без паспорта неможливо отримати допомогу, життєво необхідне лікування, працевлаштуватися, вільно пересуватися. Люди мають обирати або отримувати документ і мати хоч якісь права, або просто помирати. Варто зауважити, що мало того, що стрес і страх значно підвищують рівень глюкози в крові, а маріупольцям в окупації доводиться жити в постійному надсильному стресі. До того ж, якщо людина з цукровим діабетом не отримує достатньо інсуліну в організм, то дуже швидко настає важка гіперглікемія. Це високий рівень цукру в крові, який призводить до стану, який називається діабетичний кетоацидоз. Цей стан без лікування призводить до смерті. Тож окупанти займаються тероризмом мирних мешканців, змушуючи таким чином хапатись за життя через їх червону книжечку з написом «Російська Федерація». А потім будуть подавати свою ганебну статистику тих, хто отримав їхнє громадянство шляхом шантажу.